Один одного. Тому що справді час важкий, і те, чим ми живемо зараз, ми сміливо можемо сказати про те, що не знаю, що буде дійсно завтра. Не знаю, яким буде завтрашній день. Точно як сьогоднішній Євангеліє говорить, не знаєте ні дня, ні години. Але знаю напевно, що Господь буде завжди з нами. Знаю напевно, що Господь завжди буде поруч. І якщо мені потрібна буде допомога, то Він дійсно мені допоможе. Хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що справді життя швидкоплинне і в ньому не так багато ні місця, ні часу для якихось добрих справ. Але його потрібно шукати. Чому я кажу, що немає місця? Тому що світ настільки засмічений різним негативом, що для доброго ми мало коли знаходимо місце. Бо навіть сходячись в магазині, на вулиці, зустрівшись одне з одним, згадайте, я не помилюсь, напевно, згадайте хоча б один якийсь день, коли би, зустрівшись десь, ну, для, хай, хай буде так, для пліток, десь, виганяючи худобу там, ну, де-небудь здибалися, двоє, троє, четверо, п'ятеро, скільки там більше людей в магазині, чи хоч якась була один раз розмова без якогось негативу. А про щось там ви чули, то там таке сталося, так гарно, там ті зробили те, там ті зробили те, а той прийшов, а той... Ні, напевно, немає. Бо одне, ви бачили, що Т Ц К зробили, ви бачили, скільки загинуло, ще один загинув, а ви бачили, там вкрали, а ви бачили, там те сталося, там аварія, а там якийсь п'яний побив жінку, а там ще щось. Один негатив. І ми самі це провокуємо, ми самі це поширюємо. А добра вистачає. Тому нехай добро наповнює наші серця, нехай слава Божа, нехай ласка Божа буде з усіма нами, і нехай благословення Господнє перебуває з кожним нашим військовим, з кожним нашим захисником, тому що завдяки їм ми сьогодні маємо можливість зібратися. Ми сьогодні маємо можливість помолитися за них, за їхнє здоров'я, за їхню перемогу, за їхнє повернення додому, за те, щоб вони прийшли до нас. Ну, звичайно, як і в молитві просимо, що якщо на це буде воля Твоя, то і тим, що загинули в війні, не хочемо їх бачити на щиті, ми хочемо бачити їх зі щитами, але якщо і так приходиться часом зустрічати, то і в той момент віддати останню шану, останню свою таку лепту для тої душі загиблого, полеглого воїна. Але найперше молімося за те, щоб вони перейшли.